Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про мефенамінову кислоту. Я думаю, багато з вас чули про цей препарат і не менше користувалися ним хоча б один раз у житті. Отже, мефенамінова кислота – це популярний нестероїдний протизапальний препарат, який часто використовують при болі та запаленні. Мефенамінова кислота володіє знеболювальною, жарознижувальною та протизапальною дією. Її часто призначають та приймають при респіраторних вірусних інфекціях, менструальному болю, м'язова, суглобова, травматична, зубна біль, також при артритах, ревматизмі, хворобі Бехтерєва, тобто при запальних захворюваннях опорно-рухового апарату. Отже, мефенамінова кислота має доволі широкий спектр застосування. Механізм дії мефенамінової кислоти полягає в пригніченні синтезу медіаторів запалення, таких як простагландин та серотонін. Тим не менше, як і у всіх препаратів, мефенамінову кислоту застосовувати в деяких випадках не можна. І це тяжкі порушення функції печінки чи нирок, шлунково-кишкові кровотечі, виразкова хвороба шлунка чи дванадцятипалої кишки, серцева недостатність, запальні захворювання кишечнику. Також препарат заборонено застосовувати жінкам у період вагітності та годування груддю. Тому про ці стани варто знати перед застосуванням мефенамінової кислоти. Якщо говорити про побічні дії на застосування даного лікарського препарату, то найчастіше це біль у шлунку, нудота, блювання, головний біль, запаморочення, алергічні реакції у вигляді висипу чи набряку. Тому варто не перевищувати дозування та приймати препарат після їжі. Якщо ж говорити про спосіб застосування мефенамінової кислоти, то приймають в дозі двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграмів тричі на добу для дорослих. Курс лікування визначає лікар, але препарат в деяких випадках можна використовувати навіть до двох місяців, якщо є покази до застосування. Отже, висновок наступний. Мефенамінова кислота – це ефективний знеболювальний засіб, але приймати його слід з обережністю. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом чи серцево-судинною системою, то попередьте про це лікаря, і він підбере вам інший препарат. Але якщо вам потрібне швидке зняття болю, то препарат ефективний. Але пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.